Всім привіт! І з вами Фер, і ми продовжимо проходити сюжет летсплей під назвою Місто Темряви. Що ж, це уже так, 30-та серія. Ми як мінімум дожили хоча б до якогось іще одного епічного моменту. Хух, всі такі серії були крутими, і я надіюсь, ця відстоїть своє право бути реально достойною. Що ж, сьогодні, я надіюся, щось зміниться, щось дізнаємося. Як завжди, в минулій серії, нагадую, ми з Міо ходили і вмовляли людей піти з нами збунтуватися проти кого? Правильно, проти мера. Навіщо? Та тому що ще в 27-й серії демон на ім'я Бенджамін сказав, що Бог хоче знищити цю землю, щоб очистити від грішників. А грішника треба нам знищити, тоді планета не знищиться якби, і найбільше грішник мер. Що ж, добре, запалюємо легені і починаємо. Звісно, все файно, грішники, боги, фін, який там стоїть. Але нагадую, в минулій серії ми тепер можемо получати за квести речі. У нас є два алмаза. І я, знаєте, що думаю? Сьогодні попаркурити декілька раз і получити так, те, що нам треба, от прям дуже сильно. Та, я прям зараз побіжу. Я надіюсь, зараз нічого такого і важливого не буде, тому швидко біжим. Так, нема. О, почекайте, голови шахти немає. Ой-ой-ой-ой, вже щось бачу не те. Мені просто треба виконати тест, будь ласка. Так, я на секу. Ой, голова шахти. Чекайте, чекайте, давайте так. Не читаємо діалог. Мені треба єдине то, що зробити, це от діамант. Мені треба тільки пройти, от. Пройдіть паркур. Ага, я знаю. Я поняв. Все, йдемо, пройдемо паркур. Ой, дощ іде, епічно виглядає. Тепер це не просто паркур, це епічний паркур. Так, ми получаємо. О, що, аптека? А чого вона впала? Вона ж була. Тобто. Прикол, ми тепер можемо читерів, вона впала. Молодець, закінчити. Так, шикарно. Так, аптекарша, <laughs> можна іще раз. Вона впала, нам тепер легше, нам тепер не прийдеться багато паркур. Бляха. Блін. Ну, я тупий, <laughs> да, я тупий, підтверджую. Я іще й Міо проснувся, тому що я тоді в минулій серії заснув, який я тупорилий. Я хочу ще подивитися, що там з моїми скелетиками робиться. Де вони там? Немає! Немає! Що? Не одного! Скелетики? Окей, ладно, окей, йдемо поспимо в той час. Збережемося в мене на ліжку вже. І все. Хоча, знаєте, що в мене рівня поки нормально так, і навіщо мені прямо зараз рівень? Ну посудіть, він ніби вообще не потрібен поки.
Я так подумав, а давайте вже почнемо думати над тим, як зробити той меч. Я не пам'ятаю, чесно, який там матеріал, тому я візьму з всього по чуть-чуть. Давайте отак. Дивіться, ну я пам'ятаю. А, і ще й був. Так, палки мені треба з деревом. Вот. Опа, і палки. Я згадав, що треба ще. Так. Палки, вот. Ну, зараз ще більше зробимо. Так, тепер ми йдемо пробувати думати, що зробити з цими всіма штуками. Так, перше, що ми робимо, палки, палки. Так, пішли. Дивіться. Вот. Що нам потрібно? А, і ще й кам'яний меч. Ну, я думаю, мені ліньки шукати. Давайте просто зараз отут поряд нариємо камня. Я не тільки що поняв, як я давно в цю шахту не заходив. Це ж легендарна шахта. Все, мені тільки два треба. Отак, все. Блін, це легендарна шахта, вона з самої першої серії стоїть. Капець. Ладно, ну просто вже якась, знаєте, навіть ностальгія. Сезон, звісно, не прям довго йде, але все рівно якась то є. Окей, що там треба? Окей, робимо вже, значить. Стоп. Чуть-чуть не туди пішов якийсь тупий я. Вот так. Вот так. Так, тепер дивіться, що треба. Дивіться, треба нам перше зробити меча поп. Вот, правильно? Вот. Вот. Да, мечопоп. Що така дивна назва, я не знаю. Так, що тепер іще треба? Алмазний меч і один алмаз. Нам треба іще один алмаз. Народ. Так, я тут, я тут. Гей! Окей. Я веду до того, ми йдемо. Ми йдемо. Почекайте, ми зараз. Вийшло, вийшло. Вийшло. Стоять. Закінчити. Угу, прощавайте. Так, чекайте, чекайте. Опа. Так, що нам треба? Залізний меч, золотий меч. Що нам треба? Тільки смарагд! Не кажіть, що в мене немає смарагду. Не кажіть, що в мене немає смарагда. Немає. Так, де взяти? Я знаю, де взяти. Я знаю, де взяти. Тут ходять селянини, в них можна купляти. Тільки треба перше нагребсти тих селянинів. Підпишись на телеграм-канал. 8 заліза торгує! Шикарно!
Шикарно! Ба-ба-ба-ба-бам, бара-бара-барам, ба-ба-ба-ба-бам-ба-бам. Я скрафтив його! Я скрафтив його! Супер меч плюс 20 сила удару! Я скрафтив це капець! Та, в нього жахливі ефекти для мене теж. Сила? Стоп! Тут і навіть сила є! І він іще кращий! На чому мені провірити? Він з одного удару має вбивати, якщо я не помиляюсь. Вот, ну, капібара і так то вмре з одного. Мені треба когось. Скелетики, скелетики, чекайте. Скелетики мені. О, дивіться. З одного удару! Офігеть. Опа! З одного удару сипляться! Це крутяк! Це просто найкраще, що може бути, я вам так скажу. Скелети, тримайте. Це вам. Все, мені це не пригодиться більше. Все. Хоча, мабуть, я мав зберегти. Та пофіг! Все, мені це не пригодиться. Вот! Супер меч! Супер меч! Все, що потрібно в цьому житті, в мене є. Ніби. Так, і о! О, Ніл Міоно, почекайте, сіти, Ріко Ріко, привіт. Ау-ау! Чому мені приємно, що він лежить на ліжку Меліси, а не Ніла? Я не знаю. Може, бо ти не любиш Мелісу, ти ж там підтверджував. Так, Ніл, привіт! Перший. Ух, я просто такий тепер на позитиві. Ну от скажіть, ну просто скажіть, наскільки ви генії? Хто додумався піти і розказати про план газетному відділенню, який і фінансував сам мер? Звісно, вони не будуть вас підтримувати. Ну реально. Ну я думав, вони також його ненавидіти будуть. Вони тільки недавно переїхали. Бідні, не знають, хто такий мер насправді. Коротше, я йду до них розібратися, а ви займіться чимось. Зустрінемося у Міо. Все, Фар, Міо, бувайте. Бувай. Ладно. Міо, ну там жесть якась, я не знаю.
Бувай. До речі, Фар, сходи до Боба, бо якщо я не помиляюся, поки я йшов сюди, я бачив, що він сварився з офіцеркою рівня Б. Ну, приведи його до мене.
Привести Боба до тебе. А що він там зробив? Ну, окей, зараз йдемо, значить, до Боба. Так, тепер Фін, тепер Фін. На що я ще до нього заходжу, я не знаю. Ліпше піти, поки не пізно. Як же він мене бісить. Ну, а що я сумнівався? Стоп! Фортепіано більше стало? Ну, точніше, клавесин. Бо я не можу вимовити синтезатор. Який клавесин, я не знаю. Так, офіцерка. Чекайте, аж. Що? Не поняв, що сталося? Я не чую слова, перепрошую. Що сталося піти? Що сталося? Звісно. Та вот, в нього спитайся. Боб?
Та ай! Ви б знали, як боляче на гречці стояти. О, Фар, допоможи мені! Вона побачила, як я за нею підглядаю, і. Будь ласка, будь ласка. О Боже, що? Вирубати офіцерку, не звертати уваги, вічливо поговорити, заступитися, розказати демону. Що? А заступитися за кого? За Боба чи за офіцерку? Ну, розказати, давайте так, розказати демону — бред. Не звертати увагу — бред. Вічливо поговорити не вийде. Заступитися теж. Я не розумію, за кого. Виробити офіцерку. Ну давайте. Ай! Боб, побігли! І. Боб? Фух, втекли. А тепер, Боб, скажи, чому ти ходяча халепа? І я маю тебе спасати. Ну вибач, я сам не знав, що до такого дійде. І дякую. Плюс 5 репутації з Боб. Всього 58. І останнє. А що це за місце? Не згадуй, що на даху церкви було таке. Розказати і не твоє діло. Я думаю, розказати, а чому ні? Вау! Ти подробиць про демона не розказував, в принципі. Цікаво. Ще раз дякую. А ти можеш йти. Плюс дві репутації з Боб, всього 60. А зараз ідемо за мною до Міо. Ну ні, ну Фар. А, ну реально нам же сказали Міо привезти його. Так, шикарно. І. Привіт.
Ну так, Ніл, я просто. О, кого я бачу? Боб і Фар. Прийшли. А саме ти.
Та що я?
Що? А те, що про тебе офіцерка Б зловила, це нічого, та? Що про що я говорю? Таке завжди кожен день. Все ж нормально, правда? От Фар взагалі за мною голим підглядає, і все ок.
Міо, Боб не правий, але ти приводиш метафори і аргументи якісь.
Ні, ну а що? Мені хоча б не подобається старенький.
Ну, по-перше, я не бачив. А по-друге, я також пішов, щоб прослідкувати за її словами. А може, вона за мера? Що? О, так, Ніл? Ну так, Боб. Вона з поліції! Звісно, вона за мера! А, мабуть. І, до речі, я тій Люсі так макарони на вуха повісив. Сказав, що це все соціальний експеримент. <laughs> Ха-ха-ха. До речі, завтра всі збираємося. Будемо думати, що робити з ракетою.
Добре, все, давайте йдіть.
Ладно, так, тепер Боб. А чого ти нас звідси виганяєш, Міо? Тобі нормально, коли Фар слідкує?
Ха-ха, Боб, то ти серйозно, я ж сказав, це прикол.
А, так? <laughs> Бля.
Я не можу з Боба. Ой, боже, Боб. Давайте провіримо на ньому свій супермеч. Там разота я так не буду робити. Але окей, це було прикольно. В принципі, реально прикольні діалоги, прикольно оце все поставив. Так, стійте, стійте. Тепер ми йдемо, я хочу сказати до Боба. Ну ні, почекайте, Боба ж нема. Стоп. Стоп, да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, провіряє меч. Хоча скелет вулів і так мало хп має. Все. Так, дивіться. Рівень підняли. Так. Блін. Якщо я не помиляюся, почекай, Кадл, привіт. Ти там нічого нового не говориш. Ну я впевнений, просто, типу. Хоча. А, стоп, я хочу залізо купити, тому що в нас воно капець як зменшилося, бо ми потратили, тому. О, фар! Як життя! А, ні, щось нове <laughs> говорить. Ну, залізо. Так. Залізо. І ще одне залізо. Да, в нас ноль, ну типу ми і так багато не тратили. Куди? Скільки в нас взагалі заліза разом? 11. Стоп. А, стоп, а в скрині є ще стак? Ну то да, а куди воно могло так багато дітися? Да, мабуть. Стоп. Стоп! До мене тільки що дійшло. Тут. А де Ехкаду? Бімбо? Почекайте, що?
Так, це назад, це сюди. О, хай-хет! Моє ім'я Бімбо. А яке твоє, шульга?
Що? Це що, заміна прийшла? Фейра Буфар валити. Фейра Буфар? І до речі, а ти тут надовго?
Ну так, а що сталося?
Та ні, та блін. Ай, блін, мені, знаєте що? Тут був кадр. Мені його дуже шкода. Нам іще в минулій серії, коли ми ходили з Міо, розкрили його дуже нелегку, ніби долю. І те, що його зараз замінив якийсь не, бімбо, який говорить хай хед, якийсь, я не знаю, шильга, не знаю, такими словечками, блін, мене це бісить. Так, а тепер ви. Так, стоп, з ким першим? З вами? Я не знаю, тут не підписано.
А, жіночка, вам потрібно віддати товар. Ми самі добували ці діаманти. Так, це іще остання партія. Дальше ви їх ніде не візьмете. Толку не вам.
А, я так і думав, що вони вкрали. Я не знаю, ну типу, ну реально, а чо ти продаєш діаманти? Вони ж мають продавати, шахта.
Геть з моєї аптеки, нічого не дам.
І все. Можемо тільки виконувати квести. Ну нам це в сраці робити, тому, ну, ми вже поробили сьогодні. І вот. Я просто балдію з того супермеча весь час. Так, окей, тепер ми йдемо. Вот. Бенджамін.
Да? Да. О, знаєте, мені ще подобається, що тепер кожен має свій колір. От дивіться, як Бенджамін зроблений. Так, ладно, Бенджамін, привіт. Я надіюсь, щось буде епічно, бо все так просто. Ох, ненавижу расизм. Навіть я не можу вийти з будинку, бо всі такі: "Демон! Спаліть його!" І все в такому ж роді. О, подивіться, хто прийшов. Фейр зі своїми запитаннями. Ну давай, що на цей раз? Хто ти, чому ти вибрав нас? Да. Ну мені сказали, да, нас, нас, нас. Я кажу, я ліпше запитаюсь, хто є, хто ти, наприклад. Ну, потрібно тобі ліпше це відчути. Давно було діло. Перепрошую, я нажав на паузу, бо дуже боявся, що щось виб'є, бо мене дуже почало лагати і кудись тепехну. Стоп! Я тільки що побачив свою руку, та невже. Та я де? Почекайте, але я не Бенджамін, тому що Бенджамін не так виглядає. А хто я? Ой, ой-ой, не туди пішов чуть-чуть, вот. А хто? Що? Почекайте. Що я? Де я? Ненавиджу! Альберто мене так бісить! То. Що? Я. Во, дивіться. Жили ми не в великій сім'ї, по мірках демонів. А в дитинстві всі з роду були однакові. Що? Що я. Так, можливо, тяжко жити, коли до 160-річчя ви як і свої брати. І причому тільки брати. Стоп. Почекай, це наша історія. Це історія, ну не наша, демонів. Це, це як. Ой, що? Це як я, Альберто, брат, 5. А, ну це з ким говорить давній родич Боніто. Ромін, брат. Але вже, до речі, дивіться, він же виглядає не як ми. Тому що, от дивіться, ми три братика, можна сказати. Ні, ну типу. Ні, ну він теж брат, але я так зрозумів, поки, ну, якщо зараз судити, то йому більш ніж 160 років. Окей. Це мам, що вона не демон? Ну ладно, так тато, окей, добре, я не знаю. Куди? Куди йти? Так? Так, ні, стоп, це вже в нас було. Це, ну, значить, йдемо сюди. Дівок демонів не може бути. А щоб мати жінку, ми брали їх з інших кілець. А, во чому вона не як демон. Поні, а так. О, що, підверх? Ненавиджу їх! А як я. Ну, може, я не хочу вчити цей тип магії, а? А, я поняв, він ніби свариться. Ну, по чуть-чуть опускаємося. Ні, тут закрито, тут не можна пройти. По чуть-чуть це розуміємо. Зараз почекайте, я все тут оббігаю швиденько і може щось і нагребу іще цікавого. Так, во, тут. Ну тут така сама дитинчики. Мене ніхто не цінив, а моя мати була меркотворною русалкою.
Окей. Русалка! Це, блін, дуже цікаво, до речі, починає сюжет так затрагуватись і говоритись і. Що? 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 Стілець Морзо. О. Морзо О. Ладно. Це тато, це мама, це Роміїн. Це просто давній родич. Ні, Боніто, Боніто. Альберто. Ну, в них всіх таких імена, дивіться, Бенджамін, Боніто, Альберто, от Роміїн. Тому, ладно, окей. Так, тато, ну давайте поговоримо.
Що за звуки? Я так зрозумів, мої слова пролітають поза ваших вух. Зря. Амілоч!
Тато, ні! Що? Ай-яй-яй! Ай! Ай! Нічого не підпалилось! Мене блискавка шандарахнула! Ай-яй-яй-яй-яй! Я зараз горю! Це що за закляття я не можу вимовити. Мама?
Ну, миленький, не злися, все буде добре.
Закрийте свій розсалячий рот.
Ой, а реально? Якось так відносини. Ромін тоді. Ні, реально, папан, ліпше привітав би мене з моїм 160-річчям. Тепер я незалежно виглядаю.
Папан? Ромін, ти знову говориш на латинославській?
Ой, вибач, ні, тільки не злися, тато, будь ласка, прошу. Що, Латунту Славськ? Блін, ну дуже круто це все почало розкриватись так зразу, окей. Боніто, окей, давній родич. А, ну да, до речі, дивіться, він виглядає інше по моїй жилойці, бо йому вже є 160. Боже, навіщо я все ж таки до них прийшов, знавши про дебілізм цієї сім'ї. Але какаміран вони готують по-демонськи. Какаміран? Я нічого не розумію з їхнього лексикона, будь ласка, Альберто. Ей ти, татарин з Рокільця! Ха-ха! Тобі місця немає, я спалив твій стілець за допомогою Амілоч. Амілоч потерпіт. А, дивіться, Амілоч, окей, я тепер поняв. Це закляття блискавки. Тобто воно використовувалось навіть Бенджаміном, ми вже бачили. Вот. Тобто, і тепер в мене пазл склався. Пам'ятаєте, іще в 17, ні, в 16 серії, коли ми після шифру попали там, були блискавки. Так само, як на даху церкви 27-й. Насправді це все було, можна сказати, демон це все спеціально робив, і перед тим, як він з'являвся, вони не мають іти. Тобто це не обов'язково, окей. І, до речі, реально, дивіться, це стілець Морзо, а отут інших немає. То ти тварь, Альберто спалив. От тепер я розумію, чому мій персонаж, ну як мій, демона, на початку говорив, ніби бісить мене той Альберто, окей. А, і ми можемо сказати, о, Амілоч, це оте закляття, і потерпіти. Ну, звісно же, Амілоч!
Ей, ти! Ж занадто входиш в спогади. Все, закінчимо. Вертайся по своїх справах. Стоп, що? Стоп. Ні, це все. Почекайте, це типу, це або історія була, а ні, він сказав мені, що я поринув занадто глибоко в спогади. Тобто все ж таки я міг контролювати там себе. Окей, добре. Це цікаво, я так скажу. Реально цікаво, в принципі. Так, Люсі, привіт. Ну, да, це був соціальний експеримент, Люсі, як ти не зрозуміла? Доброго дня! По новинах ви чули, що люди говорять, що в місті був насправді не маньяк, а кіллер? О, реально? А, так, а це правда, а це правда. Почекайте, я папір хочу здати, йо-майо. Зараз я за папером побіжу. Так, що ж, дивіться, я взяв 30 паперу, можна нести, але почекайте. Перед тим, я поки біг, побачив от кого. В церкві священник. І знаєте, що це за священник? Він з'являвся іще в третій серії сезону, коли ми бігли за лікарем, він тут був. Я його ледь-ледь згадав, але я вже поняв, що це він. Лікар помер, нагадую, тому от. Зміни мій вигляд! Що? Почекайте. Це цікаво, але нам нічого це не дає. Ну, ладно, окей. Так, я якби ніс папір Люсі, тому давайте його донесемо. Так, Люсі? Дати папір.
О, дякую, мені приємно. Покладіть у бочку.
Плюс 4 репутації з Люсі, всього 30. Окей, файно. Хорошо, так сказати. Так, все, я кладу, значить, бочку. Так, 30 паперу. Фух, і тепер ідемо до Кай. Кай Меліса? Що? А, ну да, ми з Мелісою ж ще не бачили. Окей.
О, привіт, Фар. От ми з Мелісою гуляємо. А ти щось хотів?
Поцілувати. <gasps> Мелісу поцілувати, Кай нічого піти. <laughs> Легендарний вибір. Народ, я вам говорю. Дивіться, в телеграм-канал я хочу зняти оці два вибори. Я не знаю чому, ну, блін, дуже хочу. Вітаю, я відзняв той контент, тому давайте тепер виберемо нормальний варіант. Нічого. Зрозуміло. Ну, успіхів тобі. Блін, мені так обідно, ліпше вибрали поцілувати Кай, там хоча б плюс репутація була. Ні, ну дивіться, ви подивіться, все ж там було відео, там було цікавіше. Так, тепер Меліса, коротше.
І, до речі, Фар, поцілуємося?
Меліса, ти ж казала! Та жартую я! Ай, Кай, та ти чого? Меліса так не жартують, розумієш? Меліса, диви, що у мене є. Я тепер буду кожному NPC погрожувати, я не знаю, супермечем.
Так, відчуття, що ще й в церкві щось є. А нема? Чекайте, можливо, шахмати. Там тут мер грав заступником. Ні, немає. Ну ладно, немає, так немає нікого. Що ж, я позбирав пшеничку, я позбирав все, що треба, і посортував свій інвентар. Все, шикарно. На цьому, я думаю, ми можемо і завершити. Що ж, ця серія вийшла крутою, як я й кажу, кожна серія тепер дуже крута і потужна. Тому обов'язково не забувайте підтримувати канал, обов'язково не забувайте ставити лайки, вподобайки, ну, ніби підписуватися і все в такому ж роді. Ну а з вами я був Фей, і всім вогню!